Київ. Близько двох тисяч передовиків сільського господарства прибули до столиці радянської України на республіканську нараду. Нарада відбулася в театрі опери та балету імені Шевченка. В президії керівники ка пе бе у та уряду радянської України, знатні люди колгоспного села. Нараду відкрив голова Ради міністрів Української ер ес ер товариш Коротченко. Міністр сільського господарства У Р С Р товариш Кальченко доповів про підсумки виконання зобов'язань, взятих перед товаришем Сталіним минулого року, і заходи по розгортанню соціалістичного змагання за одержання високих урожаїв і розвиток громадського тваринництва цього року. Перше слово у дебатах взяв товариш Литвиненко, голова колгоспу імені Сталіна, одного з кращих в Сталінській області. Товариш Микитюк, бригадир колгоспу імені Хрущова Чернівецької області, розповів, як його бригада виростила високі врожаї зернових і технічних культур, багаторічних трав. Бригадир тракторної бригади Канівської ем те ес на Київщині товариш Басистий, один з ініціаторів запровадження погодинного графіка. Прославлений бригадир тракторної бригади Прасковія Ангеліна. Співдружність цієї бригади з рільничою бригадою забезпечила колгоспові високі врожаї.
Агроном колгоспу імені Будьонного на Закарпатті товариш Каварга розповіла, як вона готує кадри майстрів сільського господарства на трирічних агрозоотехнічних курсах. Голова колгоспу імені Сталіна Черкаського району на Київщині товариш Лобода. Минулого року прибуток колгоспу становив десять мільйонів карбованців, з них чотири мільйони виділено на спорудження колгоспного міста. Торік, каже товариш Посмітний, голова колгоспу імені Будьонного на Одещині, ми мали прибуток по тисячі карбованців з кожного гектара всієї закріпленої за колгоспом землі. Нині ми боремося за тисячу п'ятсот карбованців. В укрупненому колгоспі «Здобуток жовтня» на Київщині на одну колгоспну сім'ю з двох працездатних припало в середньому по сто шістдесят п'ять пудів хліба і по три тисячі п'ятсот карбованців грішми, говорить голова колгоспу товариш Дубковецький. Ми розробили перспективний п'ятирічний план розвитку господарства колгоспу і культурного будівництва. Академік Соколовський в своєму виступі спинився на питанні про зрошення колгоспних земель, будівництво ставів та водойм. Під час перерви. Герої соціалістичної праці Прасковія Ангеліна, Агріппіна Пармузіна, Йосип Демидович Ярошенко, Марко Озерний, Пенчо Пенчев. Київський філіал Всесоюзного науково-дослідного інституту цукрової промисловості демонстрував нову машину для дражування насіння технічних і зернових культур. Дражування – це покриття насіння сумішшю добрив, яка охороняє його від впливу низьких температур і удобрює ґрунт. Директор інституту професор Кондак. Насіння після дражування. Універсальний висівний апарат. Такий апарат, прилаштований до сівалки, дає можливість висівати насіння найрізноманітніших культур. Учасники наради знайомляться з зразками нових вітчизняних сільськогосподарських машин.
Нарада триває. На трибуні заступник голови Ради міністрів У Р С Р товариш Мацкевич. Знатна свинарка колгоспу «Перемога» Запорізької області товаришка Паливода. Доярка з колгоспу «Червоний маяк» на Тернопільщині товаришка Голуб'ївська. Вона каже, за короткий час наш колгосп став міцний. Живемо щасливо і заможно. Трактористка першої на Ізмаїльщині жіночої молодіжної тракторної бригади товаришка Калина. Її бригада, яка змагається з бригадою Прасковії Ангеліної, до виходу в поле вже готова. Знатна ланкова Олена Семенівна Хопта. Вона зібрала по сто п'ятдесят п'ять центнерів кукурудзи з гектара, п'ятсот шістдесят п'ять центнерів картоплі, сімсот двадцять центнерів цибулі. Викликаючи на змагання Марка Озерного, вона обіцяє виростити по двісті двадцять центнерів кукурудзи на кожному гектарі. Ланкова колгоспу імені Молотова Станіславської області товаришка Сливинська від усього серця дякує великому Сталіну за щасливе колгоспне життя. У своїх виступах передові люди колгоспного села поділились досвідом вирощування багатих урожаїв і досягнення високої продуктивності громадського тваринництва, брали нові зобов'язання на тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік. Тепло зустрінутий учасниками наради, з промовою виступив секретар Центрального комітету Комуністичної партії більшовиків України товариш Мельников. Учасники наради з винятковим піднесенням прийняли лист великому вождю радянського народу Йосифу Віссаріоновичу Сталіну.